Доброго дня! Сьогодні ми починаємо з вами новий урок. Відкрийте, будь ласка, робочі зошити та запишіть тему нашого уроку і число на полях. Обчислення об'єму певної маси або кількості речовини відомого газу за нормальних умов. Отже, ми з вами вже розв'язували подібні задачі. Для розв'язання даного типу задач вам знадобляться ті самі формули. Але ми доповнимо наші поняття новим визначенням. Є таке поняття, як молярний об'єм. Молярний об'єм позначається як В М, англійська маленька буква. Визначення – це фізична величина. Фізична величина, що показує, показує, який об'єм займає один моль будь-якого газу. Зупинимося на цьому понятті. Діло в тому, що незалежно від того, яка речовина, чи це, можливо, кисень, чи, можливо, це вуглекислий газ, може, це хлор, чи азот, неважливо, яка речовина, завжди за одних і тих самих умов, тобто за однієї температури і за одного й того самого тиску, ці гази будуть займати однаковий об'єм. Однаковий об'єм. Один моль кожного із газів за однакових температури і тиску завжди будуть займати двадцять два і чотири літри на моль. Що означає ось цей вираз літри на моль? Що на один моль припадає двадцять два і чотири літри. Але йде мова лише про газоподібні речовини. Якщо ми будемо говорити про воду, то якщо вона в рідкому агрегатному стані, вона не буде займати двадцять два і чотири літри. А от водяна пара буде займати двадцять два і чотири літри на один моль. Думаю, це зрозуміло. Тепер в нас є формули, які ми з вами вчили, де якраз використовувалася ось ця величина, об'єм молярний. Давайте ми з вами трошки приберемо це, що на даний момент не важливо. І запишемо.
У нас є формула кількості речовини. Кількість речовини дорівнює об'єм ділено на об'єм молярний. І ви вже навчилися виводити формулу, де можна вивести з цієї формули формулу об'єму. Об'єм дорівнює кількість речовини помножити на об'єм молярний. Це наші дві робочі формули, за якими ми сьогодні будемо працювати. Це основні наші формули, за якими ми будемо з вами працювати. Давайте з вами спробуємо розв'язати певні задачі. Перша задача. Записуємо умову задачі. Дано. За умовою задачі нам сказано, що в нас є метан, кількість речовини якого нуль цілих сім десятих моль. Подумайте, як би ви записали метан кількістю речовини нуль цілих сім десятих моль. Кількість речовини, метан – це формула С H чотири, дорівнює нуль цілих сім десятих моль. І нам необхідно знайти об'єм метану. Це задача на одну дію, дуже проста. Якщо у нас є кількість речовини, а знайти об'єм, значить нам потрібна друга формула. Ось наша друга формула. Слідкуйте за тим, як я записую умову задачі. Коли ви будете писати конспект і будете здавати, і будете розв'язувати самостійні задачі, то ви маєте записувати умову задачі і хід розв'язання саме так, як пишу я. Якщо я відкрила дужки, значить і ви повинні навчитися записувати з відкритими дужками. Отже, перше, що ми зробимо, це ми запишемо нашу робочу формулу. Загальна формула – це просто переписана формула. Об'єм дорівнює кількість речовини помножити на об'єм молярний. А тепер мені треба в цю загальну формулу підставити свої позначення. Будьте уважні, тобто я пишу об'єм, вказую об'єм чого. Відкриваю дужки, пишу об'єм метану, це H чотири, дорівнює кількість речовини. Знову відкриваю дужки, не дивлячись на те, що воно повторюється, і пишу знову це H чотири, помножити на об'єм молярний. Ось тут я вже не відкриваю дужки, а просто пишу об'єм молярний, тому що це стала величина, вона завжди одна й та сама, незалежно від, незалежно від того, про яку формулу йде мова. Тепер ми сюди можемо підставити числове значення. Кількість речовини у нас нуль цілих сім десятих за умовою задачі, і об'єм молярний – це завжди одна й та сама величина двадцять два і чотири літри на моль. нуль цілих сім десятих у нас було моль, тут у нас літри на моль. Скоротивши, ми отримуємо літри. Підрахуйте, скільки в нас буде, скільки вийде. В нас буде п'ятнадцять і шістдесят вісім літри. Нам потрібно грамотно округлити. Сподіваюся, що в вашому віці ви вже вмієте округлювати. І ви розумієте, що округлити ми можемо до десятих. Таким чином у нас буде п'ятнадцять і сім літра. В хімії округлюють до десятих.
Далі йдемо. Ця задача в нас розв'язана. Розв'яжемо з вами задачу номер два. Умова задачі звучить наступним чином. Обчисліть, який об'єм займе карбон два оксид кількістю речовини чотири моль. Обчисліть, який об'єм займе карбон два оксид кількістю речовини чотири моль. Отже, нам дано кількість речовини. Карбон два – це валентність, значить ми записуємо оксид. В оксигену, ви знаєте, валентність два, значить формула в нас буде ось така, С О. Карбон оксид кількістю речовини чотири моль. Нам необхідно знайти об'єм, який буде займати чадний газ. Об'єм С О – це чадний газ. Далі ви маєте розв'язати задачу самостійно. Подумайте. Тут задача також на одну дію, дуже проста. Думаю, що ви далі розв'яжете самостійно, поставите на паузу, напишете, я перевірю ваші роботи. А ми зараз попробуємо розібрати більш складну задачу. Третя задача. Умова задачі звучить наступним чином. Обчисліть, який об'єм карбон чотири оксиду буде масою чотири і чотири грами. Отже, дано. Обчисліть, який об'єм карбон чотири оксиду масою чотири і чотири грами. Отже, нам дана маса цієї речовини, маса карбон чотири оксиду. Найменше спільне кратне чотири. чотири ділимо на чотири буде один, яке ми не пишемо, і чотири ділимо на два буде два. чотири і чотири грами нам дано. Обчисліть, який об'єм карбон оксиду масою чотири і чотири грами. Значить, ми масу записали, а нам необхідно знайти об'єм. Об'єм С О два. Отже, давайте з вами подумаємо. У нас є маса, а необхідно знайти об'єм. У нас немає такої формули. Давайте я вам запишу формули, ви одночасно повторите зі мною. У нас є формула кількості речовини дорівнює маса ділено на молярну масу. З цієї формули ми з вами виводили формулу маси. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Наступна кількість речовини дорівнює об'єм ділено на об'єм молярний. Звідки ми могли вивести формулу об'єму, який дорівнює кількість речовини помножити на об'єм молярний. Ще одна формула. Кількість речовини дорівнює загальна кількість частинок ділено на сталу Авогадро. Звідки ми могли вивести формулу загальної кількості частинок дорівнює кількість речовини помножити на сталу Авогадро. Отже, дивіться, у нас є маса. За умовою задачі у нас є маса. Маса. Де в нас є формула на масу? Це перша формула. І, відповідно, друга формула ось. Так? Нас питають об'єм.
Де в нас є формула, де чисто об'єм? Ось у нас формула чисто об'єм. В нас є маса, тобто нам саму масу шукати не треба. Тепер дивіться, в об'ємі, який нам треба знайти, об'єм молярний ми знаємо, це двадцять два і чотири літри на моль, це стала величина. Але щоб знайти об'єм, нам ще треба кількість речовини. Ось кількість речовини ми не знаємо. А кількість речовини ми можемо знайти за першою формулою, тому що в нас є маса. Таким чином, для того, щоб розв'язати дану задачу, нам необхідно використати дві формули. Перша формула – це формула кількості речовини, де ми знайдемо кількість речовини. Знайшовши кількість речовини, ми зможемо використати другу формулу і знайти об'єм. Отже, задача на дві дії. Пишемо. Перше. Загальна формула виписуємо. Кількість речовини дорівнює маса ділено на молярну масу. В загальну формулу ми можемо підставити кількість речовини чого? Вуглекислого газу дорівнює. Якщо ви лінуєтесь писати маса, відкривати дужки, то ви маєте підставити вже відразу числа. Тобто ви пишете риску дробу, і замість М і відкриття дужок ви пишете відразу чотири і чотири грами. Тільки будьте уважні. І далі в знаменник ми пишемо молярну масу. Молярна маса – це сума, яка вибирається з періодичної системи. Карбон у нас в періодичній системі порядковий номер шість, маса його дванадцять, це дробове число, нагадую, плюс оксиген п'ятнадцять і дев'ять, округлюємо до шістнадцяти і помножити на два. Дорівнює сорок чотири і чотири ділимо на шістнадцять на два, це в нас буде тридцять два, тридцять два плюс дванадцять, це в нас буде сорок чотири. Скільки це буде? Це буде нуль цілих одна десята моль. нуль цілих одна десята моль. От ми з вами знайшли кількість речовини вуглекислого газу. Друга дія. Знаючи кількість речовини, ми можемо знайти об'єм вуглекислого газу. Це дорівнює кількість речовини вуглекислого газу помножити на об'єм молярний. Підставляємо кількість речовини нуль цілих одна десята помножити на сталу величину двадцять два і чотири. Тут в нас молі, тут у нас літри на молі. Буде в нас два двадцять чотири літри. Ось ми з вами знайшли об'єм вуглекислого газу. Розв'яжемо аналогічну задачу. Задача буде під номером чотири. Обчисліть, який об'єм азоту масою сто дванадцять грам. Отже, нам дано маса азоту сто дванадцять грам. Маса азоту ен два сто дванадцять грам. Нам необхідно знайти об'єм Азоту. В даному випадку вам необхідно буде використати ту саму послідовність дій, яка в попередній задачі. Розв'яжете дану задачу саме. Розв'язуємо наступну задачу. Задача номер п'ять. Ця задача вже більш складна. Ми додамо сюди одну формулу. Нам необхідно обчислити об'єм нітроген-оксиду масою двадцять три грами і знайти число молекул, які містяться в цьому нітрогеноксиді. Отже, обчисліть об'єм нітрогеноксиду масою двадцять три грами. Значить, у нас є маса нітрогеноксиду двадцять три грами. Нам необхідно знайти об'єм нітрогеноксиду та кількість частинок N загальна нітрогеноксиду. Якщо ми з вами повернемося до наших загальних формул, ось, то ви будете бачити, що в нас є маса. Значить, нам підійде формула, ось перша, бо вона з масою. Друга формула нам не підійде, тому що, тому що маса в нас вже є. Значить, ця формула нам в даний момент не підходить. А от є одна формула, де шукається кількість речовини. Далі нам необхідно знайти об'єм. Це наша друга формула, ми вже шукали об'єм. Але ще нам необхідно знайти загальну кількість частинок N велике. Таким чином, в нас є маса, нам необхідно зробити першу дію. Це знайти кількість речовини за масою. Кількість речовини дорівнює маса ділено на молярну масу. Знайшовши кількість речовини, ми зможемо з вами знайти об'єм. Об'єм дорівнює кількість речовини помножити на об'єм молярний. І далі ми можемо виконати третю дію, де ми можемо знайти загальну кількість частинок. Кількість речовини помножити на ен а. Що ж, будемо підставляти в наші формули. Перша дія. Кількість речовини ен два дорівнює маса ділено на молярну масу. Я відразу підставляю числові значення. сто дванадцять грам ділено на молярну масу. Шукаємо нітроген в періодичній системі. У вас вона на форзаці підручника. Нітроген у нас має масу чотирнадцять. Якщо ен два, значить чотирнадцять помножено на два. Скільки ми отримуємо? Це у нас буде чотири моль. Друга дія. Об'єм азоту в нас дорівнює кількість речовини чотири моль Помножити на об'єм молярний на двадцять два і чотири літри на моль. Скільки ми будемо мати? Правильно, вісімдесят дев'ять і шість. Скорочуємо молі, залишаються літри. І остання третя дія. Третя дія – загальна кількість частинок азоту дорівнює кількість речовини, ми вже знаємо чотири моль, помножити на сталу Авогадро. Стала Авогадро – це шість нуль два на десять в двадцять третій степені. Скільки це буде? Правильно, двадцять чотири, шість на чотири – двадцять чотири, так, і нуль два на чотири – нуль вісім на десять в двадцять третій степені частинок. Ось і все. Ми розв'язали з вами цю задачу. І аналогічну задачу ви розв'яжете самостійно вдома. І це буде остання задача. Це у нас була яка задача? П'ята. Шоста – це задача для вас. Нам необхідно обчислити об'єм, який займуть двадцять чотири і нуль вісім на десять двадцять третій молекул гідрогенхлориду. Отже, у нас є... Послухайте ще раз задачу, щоб ви змогли самі скласти умову задачі. Обчисліть об'єм, який займуть двадцять чотири кома нуль вісім на десять в двадцять третій молекул гідрогенхлориду. Якій кількості речовини це відповідає? І так, у нас є кількість молекул. Кількість молекул ми позначаємо великою буквою N, або загальна кількість частинок. Гідрогенхлориду H хлор дорівнює двадцять чотири кома нуль вісім на десять в двадцять третій степені. Нам необхідно обчислити об'єм і знайти кількість речовини. По суті, запам'ятайте, що для цього нам спочатку треба знайти кількість речовини, як і в більшості задач, H хлор, а потім знайти об'єм H хлор, гідроген хлориду. От подивіться і подумайте, яка в нас має бути формула. Я вам трошечки допоможу. В нас є загальна кількість частинок, значить, нам спочатку потрібно буде знайти кількість речовини. Кількість речовини дорівнює загальна кількість частинок поділити на N А. Це перша формула, яку вам потрібно використати в даній задачі. Знайшовши кількість речовини, ви вже зробили пів задачі. Далі, знаючи кількість речовини, ви можете використати другу формулу. Об'єм дорівнює кількість речовини помножити на об'єм молярний. Ваша задача – підставити правильно числа і отримати правильний результат. Дякую вам за увагу. Працюйте. Удачі! До зустрічі!